Ремонтні роботи на Євромайдані. Активісти підбудовують барикади та взялися лагодити околиці стадіону «Динамо». Чи оновили вже пам'ятник Лобановському, який був у найгарячішій точці Києва, знає Ганна Бока. Вона на прямому зв'язку зі студією. Тож, Ганно, тобі слово.
Соломія, чесно кажучи, вражає і ентузіазм, і самоорганізованість протестувальників і на Майдані Незалежності, і на вулиці Грушевського. Адже попри те, що вже кілька місяців тривають протистояння і напруга особливо не згасає попри тимчасове перемир'я, люди і в такий час не втрачають почуття гумору і знаходять час для отаких добрих справ. Уже почепили новенького, свіженького Лобановського на обгорілій колонаді до стадіону «Динамо». А пам'ятник Лобановському, який вони обгорнули в брезент, він перетворився на бурульку, але люди обіцяють його відновити, щойно успішно завершиться їхнє протистояння. І ще дуже помітно, що сьогодні підніжжя до урядового кварталу, ну, аж надто чисте. Зробили тут генеральне, провели прибирання, вулиці прямо підметені. Ну і поки тимчасове перемир'я, по обидва боки барикад і силовиків, і протестувальників розважають зірки української естради. Щоправда, не наживо, але ми чули, як з боку силовиків співає Віра Брежнєва або Павло Зібров, а з боку мітингувальників переважно лунає музика гурту «Океану Ельзи». І тут люди трохи переймаються, що силовики не чують їхніх пісень.
Перекрикують, вони включають голосніше, щоб вони нас не чули зовсім, вони нас не хочуть не чути, не бачити.
У нас українська, тільки українська, а у них і українська, і російська попса. І ще якісь пісні у них крутять про внутрішні війська. Ну, я не знаю, хто автор, але про внутрішні війська, типа патріотичні, щоб вони краще стояли і не падали там.
І про чоловіків, які стоять на барикадах на Грушевського і не падають, а хоча стоять тут іще з кінця листопада, сьогодні вони просили через ТСН особливе передати вітання своїм дружинам і мамам.
Дружині Оксано, привіт.
Вона вас упізнає чи ні?
Упізнає.
Як почався Майдан, так і тут. Мамі привіт, привіт веселому куту, привіт Ірпеню.
Тож, на що ще надихне такий тривалий переговорний процес серед політиків звичайних людей, ми будемо слідкувати і розповідати в наступних випусках ТСН «Особливе». Студія.
Дякую, Ганно. Це була Ганна Бока. Вона розповіла, що на Грушевського зараз спокійно, там не стріляють. Євромайданівці прибрали Європейську площу.